Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко і Motorola Moto G вісімдесят шість п'ять G, надалі просто Moto G вісімдесят шість, це смартфон, який коштує удвічі менше, ніж ви могли б подумати, якби судили по дизайну, ергономіці та якості дисплею. У всіх інших моментах, окрім одного, він або нормальний, або чудовий. Це очевидний бестселер, і я розповім про нього вам не без задоволення. Перед тим як почати, повний текстовий огляд вже на сайті, посилання в описі під відео. З вас тим часом вподобайка, підписка та дзвіночок. Підтримати нас можна коментарем, але можливо навіть фінансово на головній каналу від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. І почну одразу з недоліка. У Moto G вісімдесят шість п'ять G немає підтримки два на два MIMO, тобто антена для Wi-Fi всього одна. Тому, не дивлячись на підтримку Wi-Fi шість та п'ять G, стабільність інтернету тут буде під запитанням. І так, MIMO є навіть у смартфонів удвічі дешевших. І доки я вже придираюсь, в коробці немає зарядки, на дисплеї немає захисної плівки з коробки і принципово немає підтримки A O D, тобто Always on Display. Замість неї так званий Sleep Display, тобто екран загоряється, коли ви його чіпаєте. Це не заміна A O D, але вже краще, ніж нічого, погодьтесь. Тепер пройдемось по плюсам. Смартфон коштує дванадцять тисяч гривнів, тобто триста баксів. Виглядає він при цьому на всі шістсот. Так, рамка тут пластикова, але вона зроблена під двохсекційний метал і ділить смартфон надвоє. Так, спинка не скляна і не металева, але вона полімерна з текстурою під тканину, конкретно в моєму кольорі. Тому і відчувається під пальцем ультраприємно і ціпко. І так, цю текстуру, цю текстуру не буде помітно під комплектним чохлом, але цей чохол йде попередньо встановлений на смартфон прямо з коробки. І це в додаток до захисту екрану Gorilla Glass сім ай, а також захисту корпуса ip шістдесят дев'ять K і mil S T D вісімсот десять H. Для смартфона за триста баксів це абсурдно круто. Чому? А про це у нас було відео, посилання в описі. Екран тут бомба. P OLED, тому його Always on Display немає, але він два ка, сто двадцять герц, з шим під вісімсот герц і яскравістю, увага, до чотирьох тисяч п'ятисот ніт в ейч ді ар десять і до тисячі п'ятисот ніт постійно. Як я й казав, таке для смартфонів за шістсот баксів норма, а для бюджеток це просто пф, Космос. Далі система на чіпі Dimensity сімдесят три двадцять на вісім ядер з Antutu під шістсот тисяч. Міцна бюджетка. В іграх себе якось та показує, але тротлінг відсутній. дев'яносто дев'ять відсотків стабільності в три D Mark. Плюс вісім гігабайт оперативки розширюється за рахунок двохсот п'ятдесяти шести гіг постійної версії U F S два, а постійна розширюється завдяки слоту microSD. Тут також є N F C, Bluetooth п'ять чотири, п'ять джі, стереозвук з підтримкою Dolby Atmos, U S B-C версії два нуль, програмне забезпечення Android п'ятнадцять під фірмовою оболонкою Hello U I. Про оболонку у нас теж було відео, посилання внизу. Суть: вона схожа на Android від Pixel, але має купу нових фірмових жестів та фішок Moto, включно зі Smart Connect, але конкретно тут без версії Desktop Mode. Якби не блотварь у вигляді казуальних ігор, претензій був би взагалі нуль. Камери присутні. На основний модуль навіть є оптична стабілізація і автофокус P D A F. А у ширика є автофокус просто. Фронталка теж в наявності. Немає підтримки професійного режиму відеозйомки, але у Motorola це стандарт. Ну і автономність задовільна. Акумулятора на п'ять тисяч двісті міліампер годин вистачає на дванадцять годин в пі сі Mark Battery Test три нуль на половині яскравості. А дротова зарядка максимум на тридцять ват заряджає пристрій до двадцяти п'яти відсотків за дванадцять хвилин і до дев'яноста п'яти відсотків за годину. А окрім дротової інших і немає. А, і я тестував з фірмовим зарядним блоком від Edge п'ятдесят Ultra на сто двадцять п'ять ват. Отже, підсумки. Єдиним вагомим мінусом Motorola Moto G вісімдесят шість п'ять G або Moto G вісімдесят шість є відсутність два на два MIMO. А купу придирок я вже повторювати не буду, ви вже вибачте. Бо на фоні гігантських переваг все це виглядає смішно і несерйозно. Смартфон по дизайну король. У нього розкішний дисплей, преміальний захист, адекватні камери, оболонка, продуктивність і автономність. Свою ціну просто шикарна річ. Очевидно, рекомендую. І на цьому в мене, мабуть, все. В коментарях не забудьте написати, яка мінімальна вартість смартфона вам особисто підійде. Для мене особисто триста баксів – це от мінімальний мінімум, бо я розумію, що смартфон дешевше мене не вивезе. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K шістсот, а також київському магазину Мотостав і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air два S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та бувайте здорові!